Недоступність банківської системи на собі відчула інвалід по зору Ольга Хвостікова. Дізнатись, яка сума нарахована на її банківську картку, чи тим паче отримати готівку через банкомат, без сторонньої допомоги жінка не може. Раніше, надавши банківському працівнику картку, особисту печатку та паспорт у будь-якому віконці фінустанови, вона могла дізнатись суму своїх заощаджень та зняти кошти. Втім, віднедавна все змінилось.
Іде перестройка програм, і ми вам не можемо такої суми дати, тільки тоді, коли ви скажете номер карточки, пін-код свій і так далі, тоді тільки ми вам зможемо зняти ту суму грошей, яку ви хочете. В 102-й кабінет заходите, вам будуть казати рахунок, тоді ви будете підходити до сьомої каси тут біля лялькового театру, в цьому центральному банку, і тоді тільки ви будете знімати певну суму, ту, що ви хочете. Ну, кажу, ну слухайте, ну це ж дурниця велика. Кажу, так же ж не можна, ну ви ж порушуєте звичайні права людини.
Частково вирішити цю проблему людям із вадами зору допомагають безробітні, адже з травня 2011 року Рівненський центр зайнятості та ОТОС організували та впровадили службу супроводу незрячих. Таким чином безробітні допомагають цій категорії населення дістатись до необхідної соціальної установи, магазину чи просто вийти на прогулянку. Також зі згоди сліпого можуть за них підписувати певні документи. Рівнянка Ольга Хвостікова теж користується послугами служби супроводу та задоволена роботою людей, які їй допомагають. Втім, жінка розуміє, 100% гарантії, що біля сліпого з'явиться добросовісна людина, дати ніхто не може. Та й довірити індивідуальні дані доступу до рахунку наважиться не кожен незрячий.
Я її довіряю, але вся справа в тому, що, от, наприклад, я можу зняти, я багато грошей тепер не знімаю, тому що до мене вже приходили веселі дяді й тьоті, які хотіли поживитися моїми грішми. От. І от як мені треба якась більша сума, а от в той час немає цієї людини. І от що мені робити?
Жодної скарги на якісь дії наших безробітних не було. Ну, я не скажу, що це були якісь послуги в банках. Були різноманітні послуги, супроводи, я вам говорю, по місту, якісь соціальні заклади, в ЖЕКи, куди людині потрібно. Але і роботодавець той, що безпосередньо з ким це УТОС, учбово-виробниче підприємство Українського товариства сліпих, задоволений роботою наших працівників, так само люди.
Панацеєю можуть стати банкомати, облаштовані звуковими підказками, навушниками та абеткою Брайля. Такою практикою, зокрема, успішно користуються у Європі. В Україні ж такий пристрій є всього один – для незрячих мешканців Керчі. Катерина Мункачі, Володимир Захаров, Юрій Кобів. Новини Рівного.